Ну що ж, друзі, ми продовжуємо третій блок наших розмов з чудовою людиною, з Олександром Будько, позивний Терен, боєць Карпатської Січі. Будемо зараз з ним говорити про його військовий щоденник. Власне, дорогі українці, ми хочемо вам розповісти, що у Олександра виявився талант писати дуже цікаві, такі натхненні, мотивуючі і захоплюючі просто серця українців пости. І з них от він планує видати, можливо, уже на моменті видачі книги. Будемо про це говорити.
Угу.
Олександр, ну що, ми хочемо продовжити. І Ваня зараз дійсно хоче зачитати один з твоїх постів.
Так. Ну, я взагалі хотів би показати скрін твого інстаграм-аккаунту, де в тебе, в принципі, зазначено в описі, що історія впертого чоловіка, є там у нас скрін чи ні, щоб його показати, історія впертого чоловіка, пишу пригодницький роман та мотивую вас до кращих змін, втратив ноги на війні.
Угу.
Все чітко, зрозуміло. І от ми вже поговорили про історію впертого чоловіка, проговорили про історію протезування і цей шлях.
По військовому.
І от якраз переходимо до третьої складової твого життєпису. Пишу пригодницький роман та мотивую вас до кращих змін. Ми правильно розуміємо, що ось ті пости в Інстаграмі, які ти пишеш, вони і стали поштовхом і будуть основою для написання цієї книги.
Ну, в якійсь мірі так, бо першопочатково я взагалі не планував ніяких книг і навіть не думав, думок таких не виникало. І вже пізніше, коли я вже почав писати ще, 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 і не зупинявся, там описував більше якихось, намагався, точніше, більше текстів видавати в своєму інстаграмі, і то люди почали просити знову ж про написання книги. Я до цього ставився так трохи скептично, я ніколи не був ніяким письменником, крім школи я більше ніде не писав, в принципі, і якби і не було зацікавленості. Ось, а тут якось воно просто наче саме лягло на папір такий віртуальний, і пішло. І в один момент я вирішив, ну, коли вже так просять люди, бо це вже, ну, відверто стало дуже багато людей, і як близькі, і як і зовсім незнайомі люди.
І пішло.
Ось, і я відкрив ноутбук, ну і просто почав писати, і воно в якісь дні дається краще, в якісь дні гірше, але воно пишеться, і мене це радує.
На якому етапі зараз твоя книга?
На етапі, коли там, ну, тобто, самі події чи...
Ну, от процес
Ну, десь, мабуть,
Ну, скільки тобі ще
написання книги, де
половина, десь половина вже є.
половина?
половина книги. Даша тут розказує, що вона в захваті від твоїх постів, читала їх, їй подобається.
Дякую.
Я не обманюю, тобі подобається.
Ні, так, звичайно. Давай познайомимо і глядачів, власне, чому я в захваті, чому так легко взагалі воно на серце лягає.
Так.
Давай просто зачитаємо, поділимо.
Ну, от один з постів з Інстаграму вам покажемо, друзі. Дивіться от цю світлину і, власне, про що там написано. Написано: «З Днем Незалежності.
Не швидким, але впевненим кроком забираємо, відбиваємо нашу землю. Пишу цей текст на день до Дня Незалежності, плідно пропрацювавши протягом дня з двох апаратів. Навколо цвіркуни аж заливаються. Комарі, в свою чергу, заливаються кров'ю, жалячи нещадно до заходу сонця. Тут хочеться додати, аби вони більше ворога <laughs> так кусали. А сонце, в свою чергу, смажило весь день, і якби не сміливий вітер, що стояв на перешкоді, то прийшлося б складніше. Для цього дня було пророблено дуже багато роботи, багато сміливих, впевнених чоловіків пішло боронити свою землю, відвоюючи кожен клаптик, як це робилося щоразу при потребі. Продовжуй, Даша.
Ну і я продовжу. Не без гордості можу сказати, що пишаюся тим, що знаю людей, які в цей день забрали назад чималий шмат території завдяки спланованому чітко завданню. Не можу все написати, проте знайте, що незабаром по всіх усюдах України буде лунати українська і майорітиме жовто-синій стяг. На щастя, справжня незалежність відбувається в наших головах зараз, коли всі зрозуміли, якою ціною вона дається. Тож не забувайте всіх тих, хто раніше чи зараз поклав свою голову як плату за нашу з вами свободу. ПС. Кобзаря знайшли в землі біля свого окопу. Гадаю, зрозуміло, чия ця земля була, є і буде.
Так, власне, про якого кобзаря, от ще раз покажіть світлину. Це саме цей кобзар, який на світлині у нас, так?
Угу.
Так.
Що сказати? Ну, по-перше, реально таке враження, як ніби досвід писати тексти, причому професійні, дуже великий, тому що навіть ось такі деталі підмічати, так описувати, що навколо цвіркуни заливаються, а комарі, в свою чергу, заливаються кров'ю. Це потрібно вміти, правда?
Ну, не банальне писання, правда, як у звичайного користувача Інстаграму.
Не банально. Так. Це, власне, ось такий приклад яскравий, така демо-версія, друзі.
Дякую.
Зайдіть на аккаунт Олександра, і ви зможете прочитати там набагато більше класних постів. Знаєте, буде таке прев'ю до книги. Власне, назвали це все багато людей як військовий щоденник.
Так.
Це і ти, в принципі, про це кажеш. Історія впертого чоловіка, так буде називатися робоча назва.
Ну, це поки робоча назва, але сподіваюсь, ну, як сподіваюсь, побачимо. Якщо більше нічого не трапиться в моїй голові, бо це відбувається отак, то
Угу.
Угу.
буде так.
Перший пост. Коли ти написав, чи пам'ятаєш ти його, за яких обставин і що мотивувало, і як це було? Текст полився просто і було таке натхнення, чи це був скрупульозний набір тексту?
Ну, скоріше, перший текст якраз був от, просто от полився, бо я не пам'ятаю точної дати створення, там, можливо, мабуть, подивитись по посту, бо я, мабуть, створив і відразу написав. А це було, якщо не помиляюсь, за декілька днів до відправлення безпосередньо на сам нуль, тобто на передову. І я не пам'ятаю, знову ж, чому і як виникла ця ідея, але от І не знаю, чи і в мене є, в принципі, якби моя там якась стара сторінка, яку там просто для якогось спілкування використовував. От, але вирішив абсолютно обновитись і якби почав писати, і воно все просто, от, не знаю, пішло своїм якимось природнім шляхом.
Угу. Ну, і хороший шлях. <laughs> Так.
Це класно, що можна відтворити свої думки і познайомити з ними людей, які взагалі не розуміють внутрішнів, які відбуваються там на нулі. Саш, скажи, а чи написав ти пост про свій якийсь найяскравіший такий, найяскравіше враження, яке відбулося от взагалі з тобою, поки ти був на нулі? Чи, можливо, ти ще плануєш якось його відобразити на сторінках?
Не написав. Ну, якби, мабуть, треба написати. Якраз я думав про новий текст і, мабуть, його і напишу. Це там, ну, я не можу сказати, що це аж самий яскравий там день, але, ну, їх було насправді багато. Там, якби, за тих умов, які там були, на щастя, не доводилось сумувати. Якби ми більше сміялись, ніж плакали.
Угу.
Ось, тому там була історія про знищення танка. Ми моїм розрахунком знищили ворожий танк. От, і от це такий піковий, мабуть, наш <laughs> момент.
Тоді ми чекаємо твій черговий пост і далі його будемо відображати в книзі.
Дякую.
У мене є таке особисте запитання. Не знаю, чи ти, можливо, це вже розповідав, а я десь пропустила цю інформацію. Мені цікаво, як з'явився твій позивний. Тому що взагалі позивний дуже часто військові беруть з прізвища, можливо, як в дитинстві називали, ще якось. Чому Терен?
Ця історія ще тягнеться з підліткового, мабуть, якогось віку, вже трішки, можливо, далі, так 15-16 років. Я тоді просто, ну, як і всюди, знаєте, треба було там нікнейм якийсь придумувати там для реєстрації там, в сайтах, ще якісь подібних речах. І я не пам'ятаю, з чим це було зв'язано, але якось я підписався Терен, і чим далі воно все йшло, тим далі я більше себе асоціював якось з самою рослиною, з самим тереном. Він, в принципі, і колючий якийсь, і в свою чергу і непролазний, але знову ж, якщо в нього пробратись, то навряд чи вилізеш вже звідти.
Угу.
От.
Причому, може, ще знаєте, є ж, ну, такий відомий вірш «Цвіте терен», так, і твір є такий, то, напевно, тут якраз і теж є щось, що, незважаючи ні на що, терен цвіте.
Ну, власне.
<laughs>
Слухай, ну класно.
Да.
Чудово придумали. І от цей позивний прижився, так, дуже цікаво.
Кожен може для себе щось знайти і відкрити.
Ну, давай продовжувати. Власне, про твою книгу.
Розкажи, будь ласка, от чи люди писали тобі якісь такі відгуки, що це дуже вразило, це змінило, можливо, ставлення, можливо, у когось життя якось розвернулося на іншу сторону. От розкажи.
Стосовно текстів, аж таких кардинальних, мабуть, я коментарів не читав. От, а стосовно взагалі трансляції свого життя, так, багато хто там дає відгуки, що багато хто дякує за натхнення, хтось каже, що там справді змінюється життя, і дивлячись там на мій приклад.
Угу.
Тому так, такі відгуки досить часті, і мене це радує, бо в свою чергу я від цих відгуків, від цих людей, які надихаються мною, надихаюся сам. Тобто це таке паливо, яке піддає мені навпаки живлення і ще більших якихось моментів для нових перемог.
Угу. Ну от це сторона того, що ти транслюєш і про що ти розказуєш, яку історію ти розкриваєш. На твою думку, що важливо захисникам, воїнам чути зі сторони українського народу? Що потрібно нашим захисникам сьогодні?
Це однозначно розуміння, навіть не так слова, як розуміння справами, і тобто, щоб вони бачили, що дійсно Україна і суспільство готове і допомагає їм всяко. Це там не прості, не просто слова, там пусті. А дійсно люди там щось їм, можливо, знову ж і купують, донатять, всяко там намагаються лобіювати законодавство, яке там сприяє військовим. Тобто, поки військові там, я знаю це по собі, ти не можеш, в принципі, впливати ніяк на суспільне життя тут в Україні, там по законах і по якихось там речах, які там проштовхуються там нашими можновладцями. Ось. Тому, от, будучи тут, ми зараз всі мусимо робити все для того, щоб коли люди військові прийдуть в цивільне життя, щоб вони не займалися справами суспільними, не займалися тим якимось творенням законодавства нового, бо прийшовши, вони там будуть отримувати 300 гривень пенсії, наприклад.
Угу.
Все це ми маємо забезпечити зараз їм тут. Тобто, щоб ці люди були впевнені і вони бачили, що ага, суспільство працює, і це буде найбільша, мабуть, мотивація, коли люди будуть розуміти, що ми воюємо не просто так, ми воюємо не заради території, ми воюємо заради тих людей, котрі зараз активізувались і борються тут в цивільному житті.
Дякуємо.
Все ж, от ще є запитання, мені здається, що дуже часто його задають захисникам, ми не можемо його теж оминути. Скажи, будь ласка, от як саме війна змінила тебе, можливо, там твої побратими теж розповідали, ну от як кардинально світогляд змінюється, от, можливо, принципи, можливо, заземляє. От розкажи, що ти відчув?
Ох, я б відверто знову скажу, я там не перебув якоїсь там трансформації, не пережив в ментальному плані, крім фізичного. Під час війни, це скоріше через травму сталося, але я б не сказав, що війна аж так сильно на мене повпливала, бо, в принципі, ну, ясно, що війну нам не можна співставляти з якимось мирним життям, але все рівно в мене в житті там вистачало якихось пригод і емоцій, які там відбивали там таку своєрідну війну якусь, тому простіше все відбулося. Але от як я, в принципі, спілкуючись з людьми і там перебуваючи неодноразово там в реабілітаційних центрах, люди дуже змінюються, стають значно простіші, приземленіші знову ж. І люди не розділяють, ми так спілкувалися теж з друзями, півтонів. Тобто є світле, є темне.
Угу.
Все.
Угу.
Тобто там ворог, тут свої. І так само, коли люди приходять в мирне життя, в них немає там якихось там компромісів, там ще чогось, ще чогось. Тобто є добре, є зле. І не знаю, наскільки це добре насправді, що люди не бачать цих півтонів, що можна піти десь на компроміс. Не завжди це добре, але от на війні просто по-іншому жити не можна.
Ішовши до нас, ну, мені здається, ти не міг не помітити напряму того, що ми висвітлюємо. Християнське телебачення, назва сама за себе говорить, надія. Є такий вираз, дуже популярний, що на передовій, на фронті немає атеїстів. На твою думку, яке значення має віра серед воїнів там, коли вони знаходяться на межі життя і смерті?
От коли якраз доходить оця межа, коли ти реально відчуваєш, напевно, що ти зараз не підвладний нікому, окрім Бога. Тобто тільки він, мабуть, має над тобою зараз якісь владу, там захист може тобі дати і все. Бо сидячи там, наприклад, в льосі і відчуваючи, як там двиготить земля, ти все рівно розумієш, що якщо прилетить цей льох, то не спасуть там ніякі ні підпори, там, ні насипаний зверху пісок, нічого абсолютно. Тому залишається тільки молитись там і просити там у Бога про те, щоб він врятував тебе. От,
Ти цей стан переживав також в той момент, коли трапилася ця трагедія в твоєму житті?
ну, це трапилось настільки моментально, що я просто ні про що якби не думав навіть. Це мозок тоді, ну, не працював майже в такому, скажімо, якомусь нормальному напрямку. Це було критично все і шоково, тому він там думав про те тільки, ну, про страшний біль і більше нічого.
Угу.
Я не міг видати з себе.
От, тому насправді так, мав друзів, котрі там були, скажімо, знову ж таки, якихось атеїстичних поглядів, мабуть, чи агностиками, скоріше вони були. І бачу зараз там, наприклад, хтось там з хрестиком ходить, вже хтось починає там якісь змінювати свою риторику щодо там релігії і взагалі віри, навіть не релігії, а віри. От, мав теж, і навіть от десь місяць тому написав один мій приятель дуже хороший, теж він завжди був таким, скажімо, досить далеким від віри. І от його, власне, ця фраза, цитуючи тебе, наприклад, він так і написав: «На війні атеїстів немає». І це він написав ну, там, після однієї з ситуацій.
Надважливо, напевно, усвідомити тим, хто не на передовій, тому що багато хто транслює ідею того, що Бога немає, як він може таке допускати, а це просто от люди, які, ну, живуть, як ми всі, не в мирний час, але в безпечних більш-менш місцях, і ось це транслюють, і водночас ти бачиш, що люди, які безпосередньо там і захищають, навряд чи би підтримали таку риторику.
Так, ну, Саш, власне, ми вже з тобою поговорили про все.
Що маєш?
Хочеться от ще попросити тебе, щоб ти підтримав от людей, які стикнулися з такими самими подіями в житті. Якесь таке натхненне слово для них, щоб вони не втрачали віру і надію і просто мали от цю...
Мали той плин життя, який маєш ти.
Так, щоб вони от, щоб мали мотивацію твою.
Тому що це неймовірно.
Ну, передусім хочеться знову ж сказати, що що б не робили, як би не траплялися якісь ситуації, все минуще в цьому житті, якби. І ми знаємо, що там будь-який біль, котрий там є, чи фізичний, чи якийсь моральний, він все рівно проходить. Там, не знаю, якщо це духовний біль, це можна там поговорити з близькими, поговорити з Богом знову ж, і він однозначно пройде. А якщо це фізичний, знову ж він все рівно пройде, як би ви там не хотіли, і ви там думаєте, що, можливо, як в моєму випадку з фантомними болями, я теж думав, що це не завжди, ні, це пройде, тому не варто хвилюватися. І однозначно ви в цьому середовищі, в нашій країні всім потрібні. Не буде такого, що хтось лишиться без уваги. Головне, щоб ви просто давали про себе знати, бо є люди, які дуже далеко, там, наприклад, від соціуму і не встановлюють контакт з нами, наприклад, ну, з людьми, там, з Superhumans, як я зараз говорю, ну, якщо я маю право це говорити від компанії. Чим більше ви будете давати про себе знати, тим більше ми зможемо допомогти таким людям, залучати всяко і до роботи, і до якихось моментів фізіотерапії, реабілітації психологічної. Тому просто живіть своє життя і давайте людям бачити ваше життя, і тоді все буде ставати, як має бути.
Дякуємо. Дякуємо, Олександр, що до нас сьогодні прийшов. Такий величезний ефір у нас вийшов. Майже всі 2-1,5 години ми спілкувалися із тобою. Це було надзвичайно цікаво.
Дякую.
Нам дуже приємно познайомитись.
Дякую за запрошення.
Дякуємо. Саш, можна обійняти?
Можна.
Чесно.
Дякую.
Дуже радіємо, що ви сьогодні з нами, що ви розказали свою історію. Ну, щось, друзі, от такий ранок надії був сьогодні. Думаємо, що вам сподобалося. Дякуємо за ваші коментарі, за ваші слова підтримки для Олександра. Наразі у нас духовний сніданок. Надихайтесь.
Надихайтесь.